Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу з вами поділитися дуже важливою інформацією щодо статусу Укр, Песель укр. Виявляється, дуже багато українців, які зараз в Польщі, не знають цієї інформації і потім втрачають статус укр або мають проблеми зі статусом укр. Дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписка на канал. Це надзвичайно прості дії, підписка, лайк, але вони дуже важливі для цього каналу і для розвитку україномовного контенту. Тому я вас попрошу це зробити. Також в описі під відео є посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу», куди також всім рекомендую приєднатися, і мій instagram, де я буду публікувати відео, яких ви не побачите на Ютубі чи на інших соціальних мережах. Приєднуйтеся. Про те, що статус укр надається всім українцям, які заїхали після двадцять четвертого нуль другого, я думаю, що це знають всі. Але яким чином можуть втратити українці цей статус, навіть не виїжджаючи за межі Польщі, це вже знає набагато менше. Ви знаєте, основне правило – це тридцять днів за межами Польщі. Тобто ви можете виїхати за межі Польщі до тридцяти днів. Немає ліміту якогось там, тобто ви собі поїхали, були двадцять днів, двадцять п'ять, двадцять дев'ять днів за межами Польщі, повернулися і все нормально, у вас все гаразд. Якщо ви перелімітили тридцять днів, то з дев'яносто дев'ятивідсотковою ймовірністю у вас втрачається статус укр. Але, перебуваючи в Польщі, не виїжджаючи, ви теж можете втратити статус. Також наголошую, що коли ви виїжджаєте з Польщі і потім заїжджаєте в Польщу, то при виїзді і при в'їзді вам потрібно при прикордонній службі, стражі гранічній, наголошувати, що ви виїжджаєте на тимчасовому статусі. У вас тимчасовий статус, ви там не користуєтеся безвізом, вони вас можуть, у вас можуть бути дні по безвізу, і якщо ви не скажете, що ви заїжджаєте на статусі укр, вас можуть пропустити по безвізу. А це вже наступні проблеми, які передбачають теж втрату статусу укр, і потім потрібно його відновлювати. Тому коли ви виїжджаєте, коли ви заїжджаєте на територію Польщі, вам потрібно говорити, що ви заїжджаєте по статусу укр, показувати Дія П Л, Песель укр і все так, як вимагає закон. По-перше, статус укр може скасувати польський суд, якщо громадянин України загрожує безпеці Польщі та громадянам Польщі. Також статус укр автоматично знімається, якщо громадянин України набуває іншого статусу. Дозвіл на постійне проживання, дозвіл на проживання довготермінового резидента Європейського Союзу, дозвіл на тимчасове проживання, додатковий захист, згоду на толероване перебування, дозвіл на проживання з гуманітарних причин. Також втрачається статус укр, якщо українець подається на міжнародний захист. Ну, саме популярне – це коли людина приїжджає в Польщу на одних документах, зробила собі статус укр, і в процесі перебування на території Польщі зробила інші документи, ну, тобто зробила новий паспорт.
Потрібно йти в ужон, в гміну і про це повідомити. В базі виправлять цю інформацію, і у вас статус укр не втратиться. Також дуже часто теж буває, що українці зі статусом укр хочуть статус іншої країни. В такому випадку теж втрачається статус на території Польщі. Таких випадків є багато, тому що отримую безліч таких запитань, що робити, що сталося, я нікуди, нікуди не виїжджала, не виїжджав, але отак є, що в мене статус укр втрачений. Вам треба проаналізувати, що ви зробили за цей проміжок, який ви перебували на території Польщі, якщо ви не виїжджали. Змінили документи, подалися на міжнародний захист, можливо, поїхали в іншу країну там на день, на два, але при виїзді і заїзді не повідомили прикордонній службі, що, що ви виїжджали і заїжджали, і вас пропустили по безвізу. Або, наприклад, по діючій візі, теж таке може трапитися. Тому вам це треба враховувати, вам це треба пам'ятати і контролювати самостійно, ніхто за вас цього робити не буде. Дякую всім за те, що слідкуєте за мною, дякую вам за вашу підтримку, за ваші вподобайки, коментарі і, звичайно, за вашу підписку і терпіння. Слава Україні і дякую всім нашим друзям та партнерам по всьому світу за допомогу та підтримку.